Різниця і сума кубів. Для розкладу на множники існує ще одна цікава формула, а саме а у кубі відняти b у кубі дорівнює а мінус b, а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Для того, щоб довести цю формулу, достатньо перемножити дані два многочлени за правилом множення многочленів, і після зведення подібних доданків ми побачимо, що вийде а в кубі мінус b в кубі. Якщо у нас сума кубів, то вона розкладається на подібні, на дуже схожі множники а плюс b, а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. От даний вираз нам дуже нагадує квадрат суми двох виразів. Не вистачає тільки отут подвоєння, двієчки. Саме тому такий вираз називають неповним квадратом суми двох виразів. А ось цей нижній множник називають неповний квадрат різниці двох виразів. Зрозуміло, що тут плюс то сума, а тут мінус то різниця. Зверніть увагу, для легшого запам'ятовування треба помітити таку властивість, що різниця кубів, перший цей множник дорівнює різниці основ цих кубів. А сума кубів, перший множник дорівнює сумі основ цих кубів. Подивимося, як розкласти на множники деякі із виразів. Наприклад, х у третьому степені відняти вісім. Оскільки вісім – це два у третьому степені, то ми одержали з вами різницю кубів. Ось вираз такого виду. Таким чином, у, у цьому виразі х відповідає А, а двійка це Б. Якщо ми х і два замість А і Б підставимо в праву частину, то одержимо. Спочатку основи кубів віднімаємо х мінус два. І помножити на неповний квадрат суму цих двох виразів. Тобто перший вираз у квадраті плюс перший вираз на другий х на два, простіше буде два на х, і плюс квадрат другого виразу. два в квадраті. Ще один приклад. шістдесят чотири х у дванадцятому степені відняти одиницю. Спочатку подамо перший одночлен у вигляді кубу. шістдесят чотири – це чотири у кубі, а х у дванадцятому це буде х у четвертому степені піднесений до кубу. Х у четвертому і все це до куба мінус, а одиниця це все одно, що одиниця у третьому степені. Дорівнює.
Отже, основа першого куба мінус основа другого куба. чотири ікс у четвертому мінус одиниця. І помножити на неповний квадрат суми цих двох виразів. Квадрат першого виразу буде чотири на чотири – шістнадцять. Х у четвертому квадраті це буде х у восьмому степені. Додати. Перемножуємо ці два вирази. чотири ікс на одиницю буде просто чотири ікс у четвертому. чотири ікс у четвертому степені помножити на одиницю буде чотири ікс у четвертому. І додати квадрат другого виразу, один у квадраті буде одиниця. Такий приклад. одна восьма а у третьому степені додати один дорівнює. вісім це два в третьому. Таким чином цей дріб можна записати одиниця розділити на два а і все це піднести до третього степеня. Одиниця на два а до третього степеня додати один у третьому степені. Ми одержали з вами суму кубів двох виразів. Перший вираз це є ця основа, одиниця розділити на два а, а другий вираз це є основа другого доданка одиниця. Одиниця на два а плюс один, закрити дужки, відкриваємо дужки. Квадрат першого виразу це буде одиниця на чотири а у квадраті. Відняти добуток цих виразів. один на два а множити на одиницю буде одиниця на два а. І додати квадрат другого виразу одиниця. шістдесят чотири відняти двадцять сім ікс у третьому степені. шістдесят чотири ми вже зустрічали таке число, це чотири в третьому степені. Відняти двадцять сім це три в третьому. Таким чином другий одночлен записується як три ікс і все це в третьому степені. Отже, перший вираз це в нас четвірка, основа першого куба. Другий вираз це в нас три ікс, основа другого куба. Запишемо це у вигляді добутку. чотири, перший вираз відняти, другий вираз три ікс. Закриваємо дужки, відкриваємо і записуємо квадрат, неповний квадрат суми цих двох виразів. чотири в квадраті шістнадцять, плюс чотири на три ікс дванадцять ікс, і плюс три ікс до квадрату буде дев'ять ікс у квадраті. Розглянемо ще кілька складніших прикладів. Мінус шістдесят чотири Відняти двадцять сім х у третьому степені. Спочатку мінус винесемо за дужки. В дужках у нас залишиться шістдесят чотири, але ми його можемо записати як чотири у третьому степені. Додати, оскільки мінус ми винесли, то в дужках ми записуємо доданки з протилежними знаками. двадцять сім це буде три у третьому степені. три ікс у третьому степені і закриваємо дужки. В дужках ми одержали суму кубів. Розкладаємо її на множники за відповідною формулою. Мінус перед дужками переносимо і записуємо перший вираз. Це основа першого куба чотири. Додати другий вираз, це основа другого кубу три ікс. Закрити дужки, помножити на неповний квадрат різниці цих виразів. Тобто чотири у квадраті, перший вираз, так, у квадраті, це буде шістнадцять. Відняти добуток цих двох виразів, чотири на три ікс, це буде дванадцять ікс. І додати квадрат другого виразу, три ікс до квадрату, це буде дев'ять ікс квадрат. Ще один приклад. сто двадцять п'ять b у третьому степені відняти двадцять сім сто двадцять п'ять х у шостому степені. Дорівнює. Спочатку подамо у вигляді кубів обидва ці вирази. сто двадцять п'ять це п'ять у третьому степені, тому перший вираз запишеться як п'ять б у третьому степені. Відняти двадцять сім сто двадцять п'ять це три п'ятих у кубі. Отже, далі буде три п'ятих. Х у шостому це х квадрат у третьому степені. Дорівнює. Перший множник – це різниця основ цих кубів. п'ять б відняти три п'ятих х квадрат. Помножити квадрат першого виразу – це двадцять п'ять б у третьому степені, у квадраті. Раз квадрат, значить у квадраті. Тепер множимо перший вираз на другий. П'ятірки скоротяться, лишиться b помножити на три ікс квадрат. Тобто пишемо далі плюс три б ікс квадрат. І додати квадрат другого виразу дев'ять двадцять п'ятих х у четвертому степені.
Наступне завдання таке. Доведіть, що значення виразу вісімсот сорок два у третьому степені відняти сімсот сорок чотири у третьому степені ділиться без остачі на сорок дев'ять. Для того, щоб довести дано, дане твердження, ми спочатку розкладемо ліву частину цього твердження на множники і покажемо, що один із множників ділиться на сорок дев'ять. Оскільки в лівій частині у нас різниця кубів, то ми використовуємо формулу розкладу різниці кубів. Отже, переписуємо вісімсот, вісімсот сорок два у третьому відняти сімсот сорок чотири у третьому дорівнює. Різниця основ кубів вісімсот сорок два мінус сімсот сорок чотири. На неповний квадрат суми цих виразів вісімсот сорок два у квадраті плюс вісімсот сорок два помножити на сімсот сорок чотири і додати сімсот сорок чотири у квадраті дорівнює. Виконаємо дію тут. вісімсот мінус сімсот це буде сто. сорок два мінус сорок, сто сорок два мінус сорок чотири це дев'яносто вісім. Отже, ми одержимо дорівнює, перенесемо другий рядочок, дев'яносто вісім помножити ось на цей множник. Обчислювати його, звичайно, не дуже приємно, оскільки тут багатозначні числа будуть. Але справа в тому, що ми бачимо, даний множник, перший множник дев'яносто вісім, ділиться на сорок два, на сорок дев'ять. дев'яносто вісім ділити на сорок дев'ять буде два. І нам вже абсолютно байдуже, яким буде результат е, другої дужки. Тому ми її просто перепишемо, не затрачаючи зусиль на обчислення. У квадраті плюс вісімсот сорок два помножити на сімсот сорок чотири і плюс сімсот сорок чотири у квадраті дорівнює, не дорівнює, а записуємо висновок, що даний добуток ділиться на сорок дев'ять, бо дев'яносто вісім ділити на сорок дев'ять дорівнює два. Дану формулу можна використати для розв'язування деяких видів рівнянь. Розглянемо такий приклад. Дужки відкрити, х плюс один у третьому степені, додати, дужки відкрити, х мінус один у третьому степені дорівнює нуль.
Як правило, рівняння такого виду ми, ми пробуємо розв'язати, розклавши ліву частину на множники і прирівнявши кожен множник до нуля окремо. Отже, в першій частині ми маємо суму кубів і спробуємо її розкласти на множники. Основа першого кубу х плюс один, а другого х мінус один. Отже, записуємо спочатку сума цих основ або сума цих виразів. Х плюс один додати х мінус один. Помножити на неповний квадрат різниці цих виразів х плюс один у квадраті мінус х плюс один помножити на х мінус один і додати квадрат другого виразу х мінус один у квадраті дорівнює нуль. Спрощуємо перший, перший множник. Х додати х буде два х, а один і мінус один взаємно знищуються. Отже, тут буде два х, відкрити дужки. Підносимо до квадрату за формулою скороченого множення. Квадрат першого виразу х квадрат плюс подвоєний добуток перший на другий два х плюс квадрат другого виразу мінус. А це в нас е, буде різниця квадратів х квадрат мінус один квадрат. Оскільки перед дужками мінус, то ми змінюємо перед цими двома доданками знаки. Отже, буде мінус х квадрат плюс одиниця. І квадрат оцієї різниці. Це буде квадрат першого виразу х у квадраті, мінус подвоєний добуток цих виразів, це два х, і плюс квадрат другого виразу плюс одиниця дорівнює нуль. Ага, дужечки ми тут не закрили. Х квадрат і мінус х квадрат взаємно знищуються. два х і мінус два х взаємно знищуються. У нас залишається два х перший множник переписуємо. Тут залишилося х у квадраті додати один плюс один плюс один буде три. Закриваємо дужки, дорівнює нуль. Відразу бачимо, що другий множник нулю не дорівнює, оскільки х квадрат невід'ємне число, а х квадрат плюс три буде більше від нуля. Тобто цей множник не перетворюється в нуль ні при якому значенні х. Тому цей добуток буде дорівнювати нулю тільки при умові, якщо х дорівнює нуль. Відповідь. У нас буде один корінь нуль.